Друзі, ми зараз активно розвиваємося на Ютубі, розширюємо мережу своїх YouTube-каналів, і тому нам потрібні цінні кадри. Якщо ти класний режисер, сценарист, оператор, режисер монтажу або будь-яка творча одиниця, яка має відношення до створення відеоконтенту, або ти просто талановитий класний блогер, то пиши мені в інстаграмі в Директ, і, можливо, ти станеш частиною нашої великої команди. Просто, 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 просто.
Просто подари мне один только взгляд.
Подай сюда ящик! Обучаем малого їзді на велику.
Отдай сало! Кому кажу сало отдай! Так работают настоящие профессионалы-киношники.
Чоткий паца!
Дорогі друзі, сьогодні у нас зйомки пародії на пісню, можливо, яку ви не очікували. Але душа чогось лягла і захотілося зняти історію про перше кохання.
Костя, ти такий класний.
Історія нашого дитинства, бо дії відбуваються в далекому 2000, умовно, п'ятому році. Проходьте, не це. Перший, хто напише в коментах, як називається цей прибор, отримає від мене 100 гривень на карточку.
Готуємося дико, бешено.
Быстрее, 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 быстрее. Хто быстрее, тот дурак, хто быстрее, тот дурак.
Працюють ребята, знімальна група і масовочки. Ходімте, я, до речі, до масовочки проведу.
Для того, щоб знайти, власне кажучи, акторів головних на цей кліп, ми оголосили кастинг в наших соцмережах, в інстаграмах і знайшли, уявляєте, знайшли дійсно підписника Ілля, який грав головну роль. Соня ми знайшли на іншому ресурсі.
Героїня. Ось, привітайся. Соня.
Василь.
Це Софійка.
Тут є інстаграм появився.
Тут, так, буде інстаграм. А ось це наш головний герой. Ось тут буде інстаграм. <laughs> Ілюшенька. Він дуже гарно співає. До речі, це він співає у пісні.
Я от зараз прийшов записуватися, послухав, як співає менша копія мене, і я просто в шоці. Як так можна співати?
Я пам'ятаю своє рідне село.
Щасливий, хто взаємність в ній знайшов. Але ж буває невзаємною любов.
До речі, друзі, дуже дякуємо, що не хейтите нас за рекламні інтеграції, адже вдалі інтеграції брендів в кліпи дозволяє нам розвиватися і вкладати все більше і більше коштів в розвиток продукту і каналу в цілому. Мало хто на Ютубі з блогерів настільки заморачується над якістю контенту, адже якість вимагає суттєвих витрат. Когось, мабуть, здивую, якщо розкажу, що виробництво одного кліпу пародії нам коштує від 6 тисяч доларів.
Ми дійсно робимо круті рекламні інтеграції, після яких клієнти повертаються до нас знову і знову. До речі, наприкінці травня ми будемо виступати на наймасштабнішому саміті у Східній Європі по залученню клієнтів з інтернету. І він буде називатися «Лабораторія онлайн-бізнесу 2020». Там ми поділимося секретами свого успіху і практичними знаннями стосовно просування брендів через інструменти YouTube. Захід пройде в Палаці спорту в Києві і збере понад 7 тисяч учасників, ви тільки вдумайтесь, з 20 країн світу. Крім нас, своїм досвідом поділяться засновники таких гігантів, як Монобанк, OLX, Мозги Group та інші. Переходь за нашим посиланням в описі і забирай квитки за найкращою ціною.
У нас бекстейдж.
Дивись, ти зараз трошки посміхаєшся, а тобі треба так дивитись, трошки як дурачок, того що коли типу, закоханий, такий шаблон, що ти, як от, знаєш, чуть не слина тече дуже. Дуже ми підійшли серйозно до цього проєкту. З оператором готувалися ретельніше. Ну що, зараз цей спортзал перетвориться на дискотеку. А, дискотека, як я обіцяв. Малювали розкадровку в спеціальній програмі, навіть для того, щоб зрозуміти, як воно буде в фінальній версії виглядати це все.
Я все делаю, Костя нахера не робить. І Кашпіра Артем балується.
А ось це Кашпірка, він намагається влізти в кадр. Ми його все одно виріжемо.
Ну і пісня, яка лунає на дискотеці, «Містер Кредо Мідляк». Я думаю, багато з вас навіть не знали про існування цієї пісні, але в часи, коли ми були підлітками, це був просто хіт. Це був найкращий мідляк ever.
І раптом вчасно так зазвучав містер Кредо Медляк.
Сегодня в белом танце кружимся. Наверно, мы с тобой подружимся.
І навіть один кадр, коли герой спить, і ми показуємо Валентинку, яка лежить, то світло на цей кадр виставляли десь годину. Для тих, хто думає, що зйомки це просто. Я думаю, треба поставити лайк.
Вниз идет воздух теплый, тогда теплее становится людям и всему миру, потому что тепло, оно собирается в душах людей теплых. Вот.
Дуже вдячні всім дітям, які прийшли знятися в масовці, бо ми знімали 3 дні зранку до ночі, і діти витерпіли важкі зйомки, по-дорослому дуже себе вели.
Еля приїхала на один кадр. Еля, уходи звідси.
І приємно, що є такі діти, які навіть приїхали з інших міст для того, щоб з'явитися там на декілька секунд.
Впечатления очень крутые, очень
Съемка. Приехал сюда за 6 часов отсюда ехать на поезде, и мне все очень нравится, все очень круто.
Бачите, людина 6 годин добиралася до нас на зйомки на поїзді, а все тому, що в неї не було додатку Aviasales, який може знайти авіаквитки іноді навіть дешевше, ніж на поїзд. І все завдяки своєму розумному алгоритму. А якщо ти не прив'язаний до конкретної дати, то Aviasales покаже тобі календар цін і запропонує найдешевший варіант. Перевірено на власному досвіді, а посилання в описі.
Ребята, зараз ми підемо до нашого гафера. Це чоловік, який займається виставленням всього світла. Андрій, скажи, будь ласка, що саме ваше на зйомках, як проходить взагалі знімальний процес і що саме ваше твоїй професії?
Надо быть универсальным человеком, надо всегда, может быть, даже примерять какую-то немного другую профессию.
Поділіться, будь ласка, своїм враженням про два знімальних дня.
Пак мені вже 52 роки, я Василя знаю ще від, я вже тут 32 роки, коротше.
Так, я згоден з вами, так.
Тут наше поле, і ми з ним межуємо, ми в сусідах живемо, і худобу кохаємо.
У нас така команда сплочена, що ми всі працюємо задля результату. І у нас механік камери, який просто, просто, просто відповідає за об'єктиви, за камеру, зіграв роль фізрука.
Здравствуйте. Да ну это круто вообще.
Друзі, мало хто знає, що якщо приходять на зйомки в масовку Чоткого Паци, то можна пограти з нами в баскетбол. Просто во время зйомок. Поїхали! Нарисуем на монтаже, конечно.
Мені тільки що губи намалювали. Ой, був пацан і нема пацана. Ну, знаєте, хтось же ж повинен цю групу знімальну годувати, так?
І навіть коли ми зрозуміли, що у героя Васі і у його візаві, який грає його в дитинстві, різний колір очей, ми навіть придумали Васі встановити лінзи. Так, акуратно. Ой, ж ти моргай глаз.
Сука, не моргай.
Хочеш, я тобі одіну? Я зараз тобі попаду.
Заледве натягнули ми оцю праву лінзу. І тут Костя мені каже, що мені якби ще їх знімати треба. Як їх знімати?
Давай, друге око відчиняй мені. Ну-ка, тихо, аккуратно. Води, о, води, тихо.
Ой, о, все.
Оп, кажи, кажи, открывай, открывай. Оп.
Клас, тебе так круто.
Села. Протри глаз.
Все заради зйомок. Натягнув перший раз в житті лінзи. Ну, не я, мені Костя натягнув, але лінзи.
Обшукали весь Київ в пошуках локації, де є рояль красивий, красивий будинок, красивий інтер'єр. І тільки в одному місці в Києві знайшли. Дякуємо студії XXL за те, що нас приютили і надали цю шикарну локацію. Фотостудія з десятками різних інтер'єрів. Дуже зручно, прийшов, обрав, що тобі треба, і знімав хоч кліп, хоч фотосесію, хоч що хочеш знімай. Посилання в описі на студію. Бронюйте зал, бо тут завжди зайнято майже.
Мені освічитися їй.
Тільки він один.
Святий Валентин.
А, святий.
Святий Валентин, да. Тільки Валентин ми записали вже, да. Ви бачите, спеціально для одного кадра ми зараз вішаємо плакати того часу. Це наш герой Андрій Шевченко, який тільки не отримав золотий м'яч. А ну напишіть в коментах, в якому році це було. Хто перший напише, той молодець! Лера, значить, тобі важлива місія. Ти сьогодні у нас супервайзер по голубям. Задача, значить, зробити так, щоб голуби пролетіли крізь весь кадр на загальному плані. Друзі, якщо чесно, спеціально для цього кліпу мені тато передав з дому цей щоденник, це мій справжній щоденник. Реально, я його не використовував. 2001 рік він був надрукований, тому Зідан залишився цнотливим. Друзі, ми розіграємо цей щоденник серед вас. Що треба зробити? В коментах під цим бекстейджем написати зауваження для чоткого паци з креативом. Тобто уявіть, що ви вчитель, а ми ваші учні. І найсмішніше, найкреативніше зауваження, яке буде в щоденнику, в коментарях, автор його отримає цей щоденник. Ты придумаешь вручить Валентинку, только когда сейчас приехал, ты не хотел ее вручать, ты просто за ней гнался, чтобы она осталась, а ты еще не придумал, то есть ты, время пришло, понял? Твое время пришло, уже некуда и потом, понял? Задумайся, что тебе надо сейчас время признаваться.
For this cookie!
Панорама по обложке, 8 класс, читаем, Соня включи сердечек, лабораторный 2, литература, физкультура, класс, детальный герой, оборванная страница. Клип знято. Ну і, звичайно, треба бути сміливішим, як каже герой Васі, що дівчата від нас чекають, хлопці. Вони завжди чекають від нас ініціативи першого кроку. Дуже часто нам подобається дівчина, а вона навіть не знає, що вона нам подобається. Ми просто дивимося на неї і все. А треба підходити, казати, і може ваша рішучість вплине на ваше подальше щастя, навіть на добробут. Ну, який добробут? Що я сказав? Який добробут?